Четвер, двадцяте березня, в ефірі новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. До п'яти зросла кількість поранених внаслідок ракетного удару окупантів по Кам'янському району. Нікопольщина знову під атаками артилерії та дронів росіян. Кропивницький у вогні. Ворог завдав наймасованішого удару по місту з початку повномасштабного вторгнення. Десятеро людей поранені, серед них діти. Докладніше про ситуацію розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Влади.
Вітаю, Олено. Зранку ворог атакував дронами камікадзе Нікополь. Водночас ввечері гатив з важкої артилерії по Мирівській громаді. Обійшлося без поранених. Водночас зросла кількість травмованих внаслідок вчорашнього ракетного удару по Кам'янському району до п'яти людей. тридцятивосьмирічний чоловік лікуватиметься вдома, ще четверо людей лишаються у лікарнях. І до ситуації в інших регіонах. Кропивницький пережив наймасованішу атаку окупантів з початку повномасштабного вторгнення. Наразі відомо про десятьох поранених, серед них четверо дітей. Одна людина у тяжкому стані, у неї дев'яносто відсотків опіків поверхні тіла. Росіяни запустили по місту понад два десятки ударних безпілотників, поцілили по багатоповерхівках та цивільній інфраструктурі. Місто здригалося від щохвилинних вибухів. Прошу показати кадри ворожого обстрілу.
Близько двадцяти одного дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки.
Внаслідок російських обстрілів на Донеччині одна людина загинула, п'ятеро травмовані. Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок атаки по Запоріжжю. Також ворог запустив двадцять кабів по Куп'янську. Є руйнування цивільних об'єктів, спалахнули пожежі. Від атак росіян знову потерпав корабельний район на Херсонщині. Під ударом опинився приватний сектор. Прошу показати відео.
Ну, у середині, у залі, от от, от, ви знаєте, стінка в мене прорізана.
Знайшли у, у дворі коло себе тут, коло собаки тут. Там, де газ.
Воєнні злочини окупантів не лишаються безкарними. Із самої ночі й до ранку палає та вибухає на аеродромі Енгельсу в районі складів стратегічної авіації ворога. Летовище відіграє головну роль у російських ракетних атаках по Україні, адже з нього регулярно здійснюють бойові вильоти бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. На аеро... На аеродромі зберігають крилаті ракети Х сто один. Давайте подивимось, що у них там сталося.
Через детонацію складів із ракетами російська влада оголосила евакуацію довколишніх населених пунктів. Також бавовна завітала вночі у Саратов, а на Кубані майже добу палає нафтоперекачувальна станція загарбників. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області, а також про бавовну. Шукають вмотивованих бійців, які стануть на захист свого міста та області. сто двадцять восьма окрема бригада Т Р О продовжує набір рекрутів. Серед переваг – разова матеріальна допомога після підписання контракту, можливість вибору посади та гарантія закріплення за нею. А ще змога навчатись у вишах без відриву від служби та пільгове зарахування на бюджет. Обіцяють якісне півторамісячне навчання за військовою спеціальністю, потім бойові злагодження і тільки після завдання на фронті. Отримати відповіді на будь-які питання і вступити до лав бригади можна за телефоном, який зараз на ваших екранах. Також консультації надають у рекрутинговому центрі.
Якщо фахівець вибирає ту чи іншу посаду, він розуміє, що він буде закріплений на ній, фахові навчання будуть е, згідно цієї посади, він буде отримувати навички, які він буде використовувати саме по своєму напрямку.
Та ну я сам дніпрянин, народився в Дніпрі, тому логічно, що мені хотілося йти саме в цю бригаду, в нашу конкретну бригаду і захищати нашу область. А я історик, працюю в музеї, займаюся науковою роботою. Багато колег моїх служать в цій бригаді. Я подумав, що якраз вже прийшли, прийшов момент, що і мені теж потрібно, відчув, закрив всі свої справи.
Множинні перелами, садна та синці у Дніпрі рятують постраждалих у Д Т П на Калиновій. Там водій Таврії просто на переході збив вагітну жінку та двох її дітей. Матері довелось терміново робити кесарів розтин. У якому стані родина зараз, з подробицями Вікторія Вахрушина.
Згадав поганий фільм. І ці сцени, коли телефонуєш до рідного, а слухавку бере хтось незнайомий. Далі стрес, швидко, швидко, швидко. Тому я одразу побіг на місце, побачив свою дружину, коли вже її е, забирала швидка.
День, багатолюдна вулиця та жвавий рух транспорту. Зеброю дорогу переходить вагітна жінка разом із двома дітьми. Всі автівки зупиняються, аби їх пропустити. В цей момент водій Таврії збиває всю родину.
Аварію на вулиці Калиновій зафіксували камери відеоспостереження. Зіткнення було таким сильним, що лобове скло Таврії тріснуло. Жінку та дітей буквально відкинуло.
Я бачив, вона лежала, як хлопчику ногу відбило, стекло розбите, як він виліз з кабіни, як очі вилупив, як на... Некрасиво поступив він, понимаєш, некрасиво. Надо тут же светофор, нема светофора, тут є знак, знак переходу. Він треба було стати, а не летіти, а він летів.
На місце викликали швидку та поліцію. Мешканці району кажуть, пішоходів тут збивають далеко не вперше.
Как будто очі закриваються у водіїв.
Тут одного мужика года два назад збило, насмерть то же самое. Потом ще одну женщину тоже было сбило, года, года четыре лет назад, не помню. Потом одного тоже хлопця з нашого дому. А то в основному тут літають льотчики, вони, вони видно, знака не бачать, нічого.
Сім'я, яку збили на переході, переселенці з Бахмута. Три роки тому, рятуючи дітей від війни, переїхали до Дніпра. В той страшний день, розповідає батько родини, дружина забрала синів зі школи та садочка. Разом йшли додому. До будинку залишалось буквально кілька метрів.
Ніколи не думаєш, що це торкнеться саме тебе.
У тяжкому стані, але при тямі, жінку доправили до однієї з лікарень міста. Удар припав якраз на живіт вагітної. Тому медикам довелося провести екстрений кесарів розтин, аби врятувати дитину.
Пацієнтка була терміново подана в операційну, лікарями-гінекологами терміново проведена операція кесарева розтина, і е, дитинка живою е, була госпіталізована до відділення реанімації новонароджених. Е, Дитина була у важкому стані на апараті штучної вентиляції легень.
Дівчинка народилася на тридцять другому тижні вагітності з вагою два кілограми сто грам. У неї внутрішньоутробна черепно-мозкова травма, здавлення черепу та багато синців. Вже декілька днів маленька у реанімації. Лікарі борються за її життя. І досі у тяжкому стані і Анастасія.
Вона е, має важку черепно-мозкову травму, перелом ключиці, перелом кісток гомілки. На щастя, стан її з позитивною динамікою, вона вже покращується і проведено оперативне втручання по стабілізації кісток гомілки, яке ще буде етапно подовжено.
Вона при свідомості, вона впізнає. Важкий, важкий психічно, морально, тому що біль, тому що не зрозуміло, що буде далі. Вона каже, мені здавалося, що це все сон. Я зараз прокинусь і нічого цього немає.
Двоє ж синів, шестирічний Всеволод та восьмирічний Степан, теж отримали серйозні травми та забої.
Старший Степан, в нього перелом великої берцової кістки. Зараз зробили первичну операцію, готуємося до наступної. От молодший Всеволод Йому ставлять струс мозку.
Кермувальника, який збив родину, вже затримали. Ним виявився п'ятдесятивосьмирічний дніпрянин. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі триває слідство.
Водієві було повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортного засобу особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілого або спричинила тяжке тілесне ушкодження. Карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років.
Тим часом лікарі обережні з прогнозами щодо стану травмованої жінки та її новонародженої дитини. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
З початку року вже понад дві з половиною тисячі водіїв притягнули до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Найпоширенішою причиною Д Т П із постраждалими є перевищення встановленої швидкості руху. За два місяці саме через це сталося понад сто десять аварій, в яких загинули двадцять шість осіб і сто двадцять сім отримали травми. Патрульні нагадують, у населеному пункті встановлено обмеження у швидкості авто п'ятдесят кілометрів на годину. Готуються до реконструкції. У Дніпрі незабаром почнуть ремонтувати аварійний віадук на Слобожанському проспекті. Аби розпочати роботи, міська влада викупить об'єкти нерухомості, що розташовані поряд, та демонтує їх. Відповідне рішення ухвалили депутати під час чергової сесії. Викупну ціну визначать після експертизи. Цей шляхопровід – важлива транспортна артерія міста. Споруду звели ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а в березні двадцять четвертого віадук офіційно визнали аварійним. А далі наш ексклюзив – унікальні кадри, бо це сталося вперше за багато років. На Дніпропетровщині у Дніпровсько-Орільському заповіднику вдалося зафільмувати видру. Це рідкісна для нашого регіону тварина, яка навіть занесена у Червону книгу України, про що свідчить її повернення. Разом з експерткою намагалася з'ясувати наша Олександра Максименко. Чи вдалося їм побачити видру? Дивіться.
Ці кадри унікальні, адже на них червонокнижна видра для нашої області рідкісна тварина. Час від часу помічали лише її сліди на одному з озер Дніпровського рільського заповідника. Аж ось працівникам вдалося зафільмувати саму видру. Чому ж до Дніпра повернулися рідкісні тварини і про що це може свідчити? Намагаємося з'ясувати з біологиною заповідника Катериною Колесниковою. Ми зараз йдемо на пошуки видри. Що, от, який, що ми далі робимо? Куди ми йдемо?
Ну, нам треба дуже тихенько, обережно підійти до берега, там, де її спостерігали, ну і подивитися, чи є вона там зараз.
Крадемося, аби не налякати. Видри – хижаки, вони уникають людських очей і живуть лише там, де їх не потурбують. Як правило, активні вночі. Втім, експертка пояснює, якщо пощастить, вдень теж можемо їх зустріти. А ще додає, ці савці люблять чисті водойми, тож де-інде не селяться.
Його так можна назвати як видом флагманом, да? Таким собі індикатором здоров'я водних екосистем. Це напівводний хижак, тому для неї важливо з одного боку це і умови, які є на суші, да? Це в тому числі і наявність укриттів, так? А з іншого боку для неї важливо і стан водного середовища.
Якщо поряд живуть видри, це означає, що вода чиста і в ній точно є багато риби, каже експертка. Якщо ж у водоймі пестициди, промислові відходи та стічні води, хижаки шукатимуть собі інше місце. Тому їхня поява тут сигналізує про єдине – в заповіднику видрам максимально комфортно.
Тут є і доступ до води, і, відповідно, безпечна суша. Є кормові ресурси, тому що саме в цих озерах відбувається активний нерест риб, тут підрощується мальок.
Пройшли з добрих два кілометри, а видр поки не видно. Катерина говорить, ці тварини живуть поодиноко і угіддя кожної особини можуть сягати лише, уявіть, аж сімдесят кілометрів. Свої оселі облаштовують просто у воді, часто займають покинуті нори бобрів або ось такі тимчасові укриття.
В неї можуть бути на кшталт ось таких от розщелин, десь якогось простору між коріннями, таке собі укриття невеликі. Вони можуть бути тимчасові, в яких тварина може відпочити, заховатися від небезпеки.
Ймовірніше за все, коли видру зафільмували працівники заповіднику, вона була на полюванні, а мешкала саме в цьому укритті.
Знаходити сліди життєдіяльності видр от на таких зарослих берегах, не піщаних берегах, звичайно, важче. На піщаному березі гарно видно таке підвищення, на якому видра розмістила свої екскременти для того, щоб маркувати, що ця ділянка моя. Гарно видні відбитки лап, да, які важко переплутати, саме видрячі такі п'яті пальчики, можна сказати.
В природі у видр багато ворогів, і люди серед них. Забруднюють водойми своєю діяльністю та шумом, змушують видр стресувати, а ще полюють на савців. Тільки послухайте, що писали деякі коментатори під відео з заповідника, на якому зафільмували тваринку.
шістсот гривень шкурка.
Куплю шкурку, якщо у когось є.
Шапка гарна буде.
Якщо чесно, то прям максимально неприємно читати деякі коментарі стосовно скільки коштує шкурка видри і так далі. Тому ось це розуміння, що це дійсно рідка тварина, що вона потребує охорони, що Сама там територія заповідних об'єктів. Це дійсно унікальні місцини, де ще хоч трошки зберіглася природа.
Отож, чіпати червонокнижних видр – ніщо інше, як варварство. Рідкісні ссавці в нашій області залишились лише в Дніпровсько-Орільському заповіднику. Але чи означає це, що вода тут кришталево чиста? Фахівці кажуть, не зовсім. Скоріше, це сигнал, що тут тварина ще може вижити.
Все ж таки тут вода має інші показники. Ми наразі очікуємо вихід статті одного із науковців з приводу саме якості води і те, що попередньо інформація, що дійсно тут вода чистіша.
На щастя для видри, територія заповідника добре охороняється, та ніхто її тут не потурбує. Не вдалося навіть нам. Науковці ж закликають, якщо ви побачили сліди видр, повідомте про знахідку місцевій владі або природоохоронним установам. Тоді на тій ділянці зможуть облаштувати заповідну зону та зберегти цих червонокнижних тварин. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.